Без права на помилку. Допрем'єрний показ документальної стрічки про роботу вибухотехніків відбувся у Хмельницькому. Знімальна група працювала майже рік. Першими глядачами стали самі вибухотехніки, ветерани, члени родин героїв. Подивіться.
Наш девіз «Без права на помилку».
Заміновані були мости, переправи, і було дуже важко розмінувати, зрозуміти, яким же чином це замінування відбулося.
Ця стрічка про реальні події та героїв, які ризикують життям заради безпеки українців.
І мене настільки вразила робота хлопців з вибухотехнічної служби, і мені захотілося зробити фільм, хто це максимально правдиво. Це була одна з умов, в принципі, командира вибухотехніків Володимира Хоменка. Ми знімаємо тільки правду, ніякої постанови, все справжнє.
Знімальна група працювала поруч із вибухотехніками на Миколаївщині, Херсонщині та Харківщині. Зйомки тривали більше року.
Це дуже-дуже велика робота. Це просто якісь надлюдські, неможливі здібності.
Кожного дня росіяни вигадують нові пастки, розмінування яких дається високою ціною.
На документальних кадрах і вибухотехніки з Хмельниччини, які працюють по всій Україні.
Спочатку ми працювали на Київщині, це Ірпінь, Буча, Гостомель. Потім деякі групи відправлялись на Сумщину, а в подальшому систематично працівники нашого підрозділу залучаються до робіт з оперативного розмінування на територіях Харківської та Херсонської області.
Один із героїв стрічки – старший інспектор з особливих доручень Павло Кайтанюк. Зараз він на бойовому завданні, але його дружина і четверо дітей прийшли на прем'єру.
Тато, привіт! Льоти, виїзди і розмінування. Так хвилюємося так само, чекаємо, переживаємо, молимося.
Ветеран вибухотехнічної служби Володимир Сокол зазнав тяжких поранень під час розмінування Харківщини та повернувся у стрій і нині навчає колег.
Наша батьківщина зараз, напевно, сама замінованіша в світі. І наші фахівці зараз самі кращі в світі.
Скільки я спілкувався з вибухотехніками, це дійсно люди з, ну, навіть титан не такий крепкий, як їх нерви.
Сергій Стахов ділиться враженнями після перегляду. Стрічку «Без права на помилку» мають подивитися і в Україні, і за кордоном, переконана Марина, яка теж прийшла на показ.
Це така гордість за наших українців, це впевненість у тому, що ми все подолаємо, це впевненість в тому, що ми переможемо.
А для українців це ще й усвідомлення того, що ворог приносить на нашу землю.
Щоб вони чітко розуміли алгоритм дій в тій чи іншій ситуації, і щоб вони чітко розуміли, що є сьогодні професійні люди, які щоденно борються за їхню безпеку.
Слава українським вибухотехнікам! Вічна пам'ять полеглим героям!
Це вже третя документальна стрічка режисера Василя Київського. У планах іще не один фільм про героїв, які наближають перемогу. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.